Привіт, дорогі українці і гості України. Ох і комедійну виставу я тільки що побачив від запропонованої нашою державою ідеї. Стартувала пекельна боротьба з продавцями заборонених наркотичних речовин. Держава пропонує українцям офіційно і легально заробляти на наркотиках. Дивіться цей сюжет, це просто...
Бачиш наркодилера і не знаєш, що робити? Зафіксуй його дії на відео. Напиши заяву в поліцію. Отримай витяг про відкриття кримінального провадження. Надішли документ, фото, відео, докази, свій податковий номер та номер банківської картки на наш імейл. Отримай винагороду.
Давайте розберемо цей ролик покроково. Бачиш наркодилера і не знаєш, що робити. Мені цікаво, як людина, яка зовсім не має ніякого відношення до наркотиків, зрозуміє, що це саме наркодилер. От навіть на відео видно, що цей комп'ютерний хлопчик в цьому мультику комедійному просто щось там шукає за парканом. А як зрозуміти, що це наркодилер? От давайте припустимо, що цей хлопець загубив власний гаманець і шукає його. Або дружина ушла на роботу і залишила йому пральний порошок. Там за парканом знайдеш пральний порошок і випраєш мою футболку. Таке ж теж може бути. Далі йде рекомендація, щоб ви зафіксували оці дії людини, яка просто ковиряється за парканом, на відео.
Зафіксуй його дії на відео.
От мені цікаво тут, от, що ви маєте зафіксувати? Просто дії людини, яка копається біля паркану, і що це доведе? Треба ж якось так зафіксувати, щоб це було видно, що це наркотики. І як ви станете за двісті метрів, там людина щось копається, підійдете до нього і почнете так, подожди, тебе буду знімати. А це в тебе наркотики? Він скаже, да, да, це наркотики. І ви так крупно-крупно будете знімати той пакетик. Це так має бути чи як? Чи просто ви за сто метрів зняли, що людина там щось шукає? Мабуть, мабуть, другий варіант, да? Ви розумієте, що навіть якщо ви проявите професіоналізм операторського мистецтва і якось зафіксуєте там якийсь там пакетик з речовиною, як ви доведете, що то наркотичні засоби? Ну дійсно, людина пральний порошок знайшла, яку дружина залишила. Що далі? Ви ж не можете вилучити цю речовину і провести експертизу не можете, тому що це <laughs> мають зробити правоохоронні органи. І що це буде просто відео, де людина щось шукає там.
До речі, якщо вас притягують до кримінальної відповідальності за вживання або розповсюдження наркотиків, звертайтесь за захистом до адвокатського бюро «Липявка та партнери» або особисто до мене. Номери телефонів є в опису до цього відео і до будь-якого відео на цьому каналі. Тому ще й не забувайте підписатися на цей канал, щоб ви завжди мали доступ до цих телефонів. Ідемо далі. Далі ще цікавіше. Дивіться, дивіться ось.
Напиши заяву в поліцію. Отримай витяг про відкриття кримінального провадження.
Іде рекомендація, що ви написали заяву до поліції і отримали витяг кримінального провадження. Це витяг з Є Р Д Р. Фух, скажу вам відверто, як адвокат. Вас будуть вбивати на вулиці, і ще й невідомо, чи відкриють кримінальне провадження. Поліція що завгодно робить, щоб його не відкривати. В найкращому разі ваше це відео просто відправлять до дільничого інспектора на перевірку, яке кримінальне провадження. Поліція працювати не хоче, у них зовсім другі інтереси. <laughs> Кримінальне провадження. Я вам скажу, для того, щоб відкрити таке кримінальне провадження за таким відео, це вам треба найняти адвоката однозначно і заводити це кримінальне провадження через слідчого суддю. Тому що не один слідчий в житті не відкриє таке кримінальне провадження. Він просто його спише. А для того, щоб найняти адвоката, це що? Це кошти. І хто буде цим займатися? Ви розумієте, кримінальне провадження за те, що людина щось там ковирялась біля паркану. Це просто комедія. Це просто така комедія, вже давно не бачив таку, таких гарних комедійних постанов. Але далі ще цікавіше. Дивіться, дивіться.
Надішли документ, фото, відеодокази, свій податковий номер та номер банківської картки на наш імейл.
Вже після того, як поліція якимось магічним чином відкриє кримінальне провадження, ви маєте відправити емейл якийсь там, оце вказаний в рекламці, і в цей емейл приєднати витяг з Є Р Д Р, витяг кримінального провадження і відеодокази. І я тоді не зрозумів логіку. Коли ви будете писати заяву в поліцію, тоді не треба приєднувати відеодокази. Тобто кримінальне провадження просто відкриють по словам, по телефону відкриють. Просто якийсь громадянин позвонив, тут хтось біля паркану щось шукає. Все, кримінальне провадження. триста сьома стаття Кримінального кодексу України. Зразу, відразу таке буде. <laughs> Дочекайтесь, да, звісно. Ви розумієте, що поліція в житті не відкриє таке кримінальне провадження просто по словах цивільної особи, що десь хтось ковиряється за парканом. І це так по логіці, поліція має відкрити кримінальне провадження просто зі слів якоїсь цивільної особи, що хтось там десь копається за парканом. А вже потім, коли відкриють кримінальне провадження, цей витяг просто так вам дасть слідчий, просто так цивільній особі дасть витяг з Є Р Д Р. І ви вже цей витяг тільки тоді відправляєте на якийсь емейл і ще тільки тоді приєднуєте відеодоказ, де хтось ковиряється під парканом. Це щось новеньке, це фу, нонсенс якийсь, цікаво. Добре, зробили, зафіксували особу, що ковиряється під парканом, написали заяву в поліції, отримали витяг з Є Р Д Р і відправили цей емейл. А питання, а гроші коли получати?
Чому про це відео нічого не сказано? Дивіться.
Банківської картки на наш імейл. Отримай винагороду.
Отримай винагороду. Боже, як просто. Але ви винагороду за що? За те, що ви просто відправили по відео якогось хлопця біля паркану. Так давайте зараз таких відео не знімаємо сотні. Ще й за це гроші будуть платити. Так бомба, це гарний бізнес. Сучасний гарний бізнес. Але мені щось так уявляється, що після того, як ви відправите це відео, і витяг навіть з Є Р Д Р, якщо вам якимось чином получиться получити, вам ніхто не дасть ніяких грошей, тому що вам більш за все дадуть таку відповідь. Ось коли проведеться досудове розслідування, цю особу засудять в суді, і коли вже буде вирок суду, от тоді вже ми вам якісь там гроші дамо. Ого, яка схема! Щоб ви розуміли, що це буде не раніше, ніж через декілька років. Розумієте? Ну, схема просто, ух, маща, грошей зароблять українці, супер. Але дивіться, це ще не все. А який розмір цієї винагороди? Мабуть, це десять гривень чи сто гривень? Чому людина піде на такі кроки, це наймати адвокати, брати витяг з Є Р Д Р, знімати, оповіщати, тобто проявляти високу активність і ще вкладувати в це гроші, не розуміючи, скільки йому виплатять. Скажу вам свою думку. Так як працює сьогодні поліція в Україні, це відео більше схоже на комедійну виставу. Я не вірю ні на йоту, що цей мультик буде впроваджений в життя. Ну не вірю я в це. Таке можливо це, коли поліція миттєво реагує на заяви громадян, поважає їх інтереси, вдало і ефективно фіксує злочини, розслідує ці злочини. І то тоді буде важко довести отут по такому відео вину цієї людини, яка ковиряється за парканом. Але з нашою поліцією, яка сьогодні думає не про те, як виявляти злочини, а думає, де зробити Де зробити? Ну, моя особиста думка, що це держава знову піариться. І можновладці таким чином намагаються підняти свій рейтинг в очах населення. І невже вони думають, що люди настільки дурні? Може, вже дійсно такі знайдуться, що повірять в оцю цю всю комедійну виставу? Ну, не знаю, давайте це опущу і попрошу вас, щоб ви в коментарях написали свою думку, чи дійсно українці поведуться на оцей от комедійний блеф. Добре, а тим часом подивимося, як дійсно борються зі злочинністю. Тому що в столиці у наркозбувачі вилучили величезну партію нарко- наркотиків, там на суму близько двадцяти тисяч доларів. Зараз ви побачите кадри цього відео, але ви зрозумієте, що для того, щоб ви отримали ці кадри, це мала бути проведена ціла оперативна спецоперація. Мало відбутися досудове розслідування, мало довестися, що це саме наркотики, що вони збувалися, зробити закупку. Це цілий процес, і він дуже важкий. Ще, і ще більше скажу, ще треба довести в суді, що оці хлопці, яких затримали за збут наркотичних речови-, речовин, Що вони дійсно це робили. Ще ж немає вироку суду, це просто їх затримали і вручили підозри. Це дуже серйозний процес. А тут держава хоче, щоб по відео людину там <laughs> десь засудили за збут наркотичних речовин, ще й гроші за це будуть платити. Ну добре, дивіться відео. А я вас прошу, якщо це відео вам сподобалось, поставити лайк і підписатися на цей канал. З вами був адвокат Ігор Липявка.
Сурові гори змінюєте море за вікном. Я в кабіні змінюю країни. Варта стежить, сон керма бентежить, як вдень дорога, в ніч турбота, далі, далі геть, тільки не галопом. День та ніч, дорогою йде життя. Стук коліс ямами нагадує мені, що я долю геть, начебто брудне сміття.